Я Не знаю, це зараз це законопроекти, котрі йдуть щодо добудови цих атомних реакторів через 5-6 років і мільярди ви, викидувати. Але знаєте, знову ж таки, якщо а, подивитися по-великому, вони просто живуть. І Олена Зеленська, Єлена Зеленська, вибачаюся, вона ж себе, ж хоче Єліни, вона все робить, як сказав їй чоловік. Просто ось. Остап це все лякає. Перше, я не про все не... це, це... так, саме так. Тому що вони взагалі не відповідають ні за свої дії, ні за свої слова. Тому що якщо це перша леді, то вона повинна відповідати першій леді. А якщо не перша леді, знаєте, якщо вона там, як то кажуть, жінка багатої людини, ну багато чоловіка ну відпочивають. Заробив чоловік там не знаю, плитку клав чи щось таке.